ФорПост 24. Ми знаходимося в місті Суми на перехресті центральних вулиць, а саме на пішохідному переході, де за статистикою стається дуже багато жахливих аварій. І міська влада протягом 7 років ремонтувала даний підземний перехід, витративши приблизно 10 мільйонів гривень на це. І ми вирішили поцікавитись у людей, чи користуються вони підземним переходом зазвичай, чи надають перевагу більш небезпечному типу пересування.
Ну, безпечніше, звісно, підземним. Ну, користуються всі надземним.
А чому, як думаєте?
Время, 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 время.
Угу. А як можна, можливо, його можна було покращити?
Закрить, просто-напросто перекрить отут, і буде все порядок. <laughs> І все. І все в цьому справа.
Інколи користуюся підземним, інколи користуємося і пішохідними, частіше підземними, так як ми хочемо швидше перейти дорогу і трішки, мабуть, трішки, як сказати,
Безпечніше.
да, безпечніше.
Я стараюсь користуватись надземними, тому що мені, наприклад, зручніше не спускатись нікуди, тому що ну, сходи — це завжди важко. Я розумію, тому що в мене бабуся літня, і я дуже хочу, щоб скрізь були надземні. Тому що тут абсолютно, ну як, може користуватись будь-яка людина, навіть мама з коляскою, дуже важко. А якщо літня людина, то це взагалі просто.
А щодо безпеки?
А щодо безпеки, у нас для цього є світлофори і повинні бути підвищення, відповідно, обмеження якісь швидкості для автомобілів, якщо там немає світлофору. Ну, тобто це все можна зробити, і це дешевше, і це безпечніше, і це інклюзивніше. Ми ж повинні рухатися якось все-таки більш до якісніших, до зручніших для всіх способів. Машини – це добре, але, вибачте, місто <laughs> повинно бути для всіх, а не тільки для автомобілів. Враховуючи тим більше дорожню ситуацію в Сумах і скільки буває аварій через перевищення швидкості, і не тільки, це не проблема Сум, це проблема загалом всіх міст в Україні.
Ну так, за статистикою.
Тому я тільки за надземні переходи, але з додатковими, звичайно, з засобами безпеки для пішоходів.